Хотіли не програти, бо таке місце зараз займаємо в турнірній таблиці, що і хочеться десь в моральному плані не впасти, як говориться. Ну, я думаю, дякую хлопцям, зіграли в нічю, могли програти, могли десь і вигравали, ну, могли на останніх хвилинах матчу і програти ще. Були моменти, що могли програти.
Що сталося в епізоді з вилученням? Рахунок був два два, ваша команда намагалася атакувати, потрапила під контратаку, намагалася вирвати перемогу.
Ну, ми вели в рахунку, як говориться. Ну, хотілося виграти, гра давалася десь другий тайм, перший тайм, ну, не дуже добре, але ну, ми хочемо грати тільки на перемогу. Як там буде далі, ми не знаємо, але хочемо грати.
Розкажіть, як зміниться команда під вашим керівництвом, які зміни будуть в команді?
Ну, все залежить від керівництва. Як ви розумієте, що у нас війна в країні, не так, як говориться, не до футболу. Саме головне, що ми ще граємо в футбол. Ми зараз всі, наша країна вся боліє за Зе Се У. Це все головне. Буде перемога в нашій країні, то тоді я думаю, що і футбол у нас в країні буде ще й гарше.
Колеги, може, є запитання? Тільки коротко, Антон.
Да.
Добре, постараюсь. Питання таке по сьогоднішній грі, як ви скажете, нічия це здобути одне очко чи втрачених два?
Ну, ви розумієте, Верес бореться як за виживання, так і ми боремося за виживання в У П Л. Так що, я думаю, ця гра на користь і Вересу, і нам. Ну, по очку ми взяли, рухаємося далі.
Зрозуміло, що ми хотіли, щоб більше перемог було. Тому тут десь і негативна сторона є цих п'яти, п'яти турів зіграних.
По тому, як розвивалась гра, от сьогодні вже від колег звучало запитання, це більше здобули один турнірний бал, чи все ж таки втратили два, як ви вважаєте?
Я вважаю, що втратили.
Чому?
Домашня гра, як би перебіг подій не розвивався, ми не задоволені нічою вдома.
Ваші запитання, колеги. Немає запитань, тоді я...
Як ви оцінюєте вхід в гру Валерія Кучера з його передачі гол був забитий?
Я хочу відмітити,
Не можна було раніше.
завжди можна, ми завжди можемо оцінювати ту чи іншу заміну і ту чи іншу результативну дію. Якби він забив ще й гол, коли в нього була можливість, ви б взагалі мені казали, чому він там, умовно кажучи, не вийшов навіть там з перших хвилин. Розумієте, тут е, після фінального свистка завжди легко оцінювати ситуацію, але в цілому Заміна якісно виходить, як і з Чорноморцем, і зараз. І це насправді добре для мене, як для тренера, додаткова головна біль. І мене тішить те, що гравці хочуть допомогти партнерам. Це основне. Гайдучик, Кучеров, Дахновський, на мою думку, дуже якісно вийшов сьогодні. Був результативний, агресивний, чи якби результативною дією відмітився, взагалі було би, ну, насправді чудово. Ну, хоча червона картка, це знову ж таки на ньому був фол зароблений, тому десь, можливо, і результативна дія. Єдине, що немає голу і гольової передачі. А так і молоді наші гравці, Годя і Протасевич достатньо рівно вийшли, зіграли, тому заміна сьогодні, я тільки можу віддати належне заміні.
Кучера на правому фланзі вимушена дія.
Ну, насправді його рідна позиція, ми знаємо, номер шість, номер вісім, але ви бачите, у нас, на жаль, випадають гравці в цій позиції. І Міша Протасевич, і сьогодні от він після, після травми відновився, ми його сьогодні на заміну випустили. І Морозко ніяк відновитися не може, бачите, ми знову його в Чорноморці поміняли, бо відчув дискомфорт. Гакман важку травму отримав. На жаль, маючи достатню кількість гравців на цій позиції, ми сьогодні вимушені закривати. Але Георгій молодець, молодець, як враховуючи, що це, можна сказати, для нього позиція не сама е, м, якась... Ні, ні, я хочу сказати, що він колись в Динамо Тбілісі в школі був в цій позиції, трішки, трішки грав і має певні навики, але все одно він практично з чистого листа зіграв, маючи там цей час, ми його там награвали і достатньо кваліфіковано. Сподіваємося, що у нього також не, не сильне ушкодження і він зможе вже приймати участь в наступних іграх, бо у нас зараз насичений графік буде.
Три матчі за вісім днів, так, в контексті цього, наскільки важливим є Кубок України зараз для Вереса, чи буде ротація в середу, як бачите цей матч?
Ну, звичайно, важлива гра. Чому ні? Для гравців це додатковий стимул, власний, влас, власний болівальник, власне поле. Кубок – це завжди цікавий чемпіонат, тому що там дуже багато неочікуваних результатів і на прикладі багатьох команд можна згадати історію. Та сама Ворскла в минулому році, яка грала в фіналі, це хороший стимул для гравців і для тренерського штабу в тому числі. І тому ми будемо готувати серйозно. Щодо ротації подивимось, наскільки хто як буде відновлюватися, хто як буде готовий. І, звичайно, вона буде.
Дякуємо, пане Олеже. Так, давайте останнє.
Я вже сьогодні хедлайнер. Е, Одне питання по двох особах. Як ваш новачок, якого ви заявили, і де Мельник?
Мельник, до речі, по Саші тут також є певні проблеми зі здоров'ям, його завжди мучують травми, і він у нас в тренувальному процесі також зазнає ушкоджень, і хвороба в нього була досить непроста, не так давно він навіть в лікарні лежав. Тому в нього є певні проблеми зі здоров'ям, і, звичайно, якщо ми розуміємо, що він час від часу отримує травми або застуду, то не може вийти на оптимальну форму. І сьогодні він був в заміні, він вже достатньо непогано виглядає фізично. А щодо Самуеля, то також потрібно набиратися терпіння, йому потрібен час. Сьогодні ми, в принципі, вже були готові йому дати десять-п'ятнадцять хвилин. На жаль, вимушені заміни щодо Куції. Да, відповідно, ми обмежені в кількості, і тут же в нас пріоритети, тому Самуель сьогодні не вийшов. Але я думаю, що він вже готовий і має, має, і буде мати можливість виходити вже в, в, в кінцівці вже чемпіонату в останній третині і кубкові ігри. Це в нас перший, от у нас кубок вівторок, ой, в середу точніше. Можливо, він там вже прийме участь.
Приємно грати, коли судить гру симпатична молоденька дівчинка.
Якщо вона справляється зі своїми обов'язками, так.
Ну, вона трошки дисциплінує у виразах.
А, ну, я думаю, так, футболісти, звичайно, десь до жінки, до дівчини з, з повагою відносяться, хоча вони мають з повагою відносяться і до чоловічої статі рефері. Тому для мене насправді нема проблем, якщо жінка судить і справляється зі своїм обов'язком. Це, це нормальна історія і абсолютно її підтримую. Але ще раз, тут важливо справлятися, тому що футбол – це чоловіча гра, емоційна гра, і тут важливо, напевно, мати цей внутрішній стержень для, для, для рефері, особливо для жінки.